Чому раптом, будучи принциповим в інших всіх питаннях, офіційно Київ пішов на всі ці хотілки 11 пунктів від Орбана? Що сталося? Ми не могли черговий раз почекати на союзницьку підмогу всіх країн Євросоюзу. Через Брюссель вони мають механізми впливу на Орбана. Не завжди його в туалет чи на каву водити, деколи і грошима спрацьовувало. Чому ми погодились на ці 11 пунктів, частини з яких вимагають змін до Конституції або порушення українського законодавства?
В Європі не розуміють, принаймні в Західній Європі, не розуміють до кінця всю проблематичність цього питання для України. Ми ж розуміємо, я чесно скажу, я не боюсь того, що Закарпаття відколиться і приєднається до Угорщини. Ні, ми скоро, в ідеалі, ми через 10 років будемо в одному просторі, так, знаходитись, без кордонів, без... Ми ж проєктуємо це на інші меншини. Розуміємо, так, що так само захоче російська меншина, так само і ці умови, я впевнений, те, що нам виставила зараз Угорщина, через декілька місяців, коли почнуться мирні переговори, якщо вони почнуться, буде саме російська сторона на це. Чому ви, ну от, ви про другу державну мову російську, так? От чому ви це не робите? От угорцям ви дозволяєте, а росіян ви так гнобите. В цьому, але це пояснити європейцям, ну, які пройшли ці етапи свого національного утворення 100-150 років назад, так би мовити, ну, дуже важко. І тут, звичайно, що, я думаю, нема в нашій владі національного такого переконання 100%, так, щоб коли тут висить ЄС, там, піар, оця вся гра і національні інтереси, щоб це об'єднувати в одне ціле. От і все просто.